Сьогодні не сміється тільки лінивий. Останній рік показав, що в українців з гумором все гаразд. Фейкові новини важко порахувати. Ось так одне з видань сьогодні звільнило прем'єра Арсенія Яценюка. Мовляв, той подав у відставку, бо реформи не надто активні, а прізвисько «куля в лоб» вже поперек горла. Арештували і Арсена Авакова. Голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод повідомив, що Дніпропетровська область отримала статус регіонального асоційованого члена Європейського Союзу, тому з першого травня жителі області можуть поїхати до Європи вже без віз. Жартували й над українською гривнею. У вітчизняній інтерпретації нова купюра виглядає більш гармонійно, ніж російська версія тисячі з Гітлером. За версією видання, яке оприлюднило новину з посиланням на Нацбанк, таким чином вдасться припинити девальвацію гривні і підвищити рівень довіри до нацвалюти.
Для вас мы хунта, мы каратели, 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 детишек распинатели, рабами торгователи, старушек совращатели, в Госдепе на зарплате мы.
Продовжуючи історії російських пропагандистів, легенда про давніх укрів таки підтвердилася, тільки копали море не на Кримському узбережжі, а у Львові, саме у Львівський морський порт і зайшов і авіаносець С Ш А Гаррі Трумен. В принципі, могло б зійти за правду, якщо передивитися відео про натівську секретну зброю у Харківському аеропорту. В українців почуття гумору точно на потрібному місці. Якби не жарти, минулий рік було б важко пережити.
Путин умер, умер, Путин умер, Путин умер.
Алло, Владимир Владимирович, Одесса беспокоит. Ага. Я, я- я вам не на украинском языке говорю, на чистом русском языке говорю. Идите домой, Владимир Владимирович.
Это вас из Одессы беспокоит. Угу. Чтоб вы себе знали, Владимир Владимирович, так соседи себя не ведут даже в одесской коммунальной квартире. Так что сливайте воду, гасите свет, идите домой. Идите домой, Владимир Владимирович.
Та ты ж знаешь, что все плохо. Да я уже жалею, что связалась с этими рабами. Так а что, киевская хунта теперь просто насильно обязала брать еще по дополнительному рабу с числа русских беженцев. Да хер его знает, откуда они берутся. Бегут от сытой жизни, наверное.
Рабов кормить надо, а на улицу, блин, страшно выйти. Вся улица в трупах снегирей.
Дети сто шестой школы очень просят возобновить поставки снегирей для дальнейшего препарирования и захоронения на территории школы. Поэтому, если можешь, помоги, пожалуйста, всеми возможными способами.
Взагалі-то продовжувати українські жарти можна вічно, а мораль тут така: над собою можуть сміятися тільки сильні та мудрі.